Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати пиріжки в духовці за універсальним, як на мене, ідеальним рецептом дріжджового тіста. Це дуже простий рецепт, пісний, але я найчастіше його використовую для різних начинок. Сьогодні приготуємо із весняною начинкою, із зеленою цибулькою і яйцем. Беремося за приготування без опарного тіста. До теплої води додаємо дріжджі, додаємо сіль, цукор, перемішуємо, додаємо олію, перемішуємо і одразу додаємо борошно невеликими порціями. Вимішуємо спочатку ложкою, далі замішуємо руками і готуємо без опари. Одразу замісили, тісто у нас підійде, будемо виробляти пиріжки. Борошна може бути трішки більше або менше, ми, як завжди, орієнтуємося на консистенцію. Тісто у нас має бути м'якеньке і не липнути до рук, ось таким. Накриваємо рушничком, залишаємо в теплому місці, даємо час зростати. Тим часом ми підготуємо начинку. У мене сочевиця відварена, це може бути горох або рис, натерти на грубі терці яйця, плюс зелень. У мене зелена цибулька, це може бути шпинат або навіть черемша. Далі солимо, перчимо до смаку і начинка готова. Тісто у нас гарненько підросло, збільшилось в об'ємі. Далі руку змащуємо олією і легенько тісто переминаємо. Подивіться, яке воно у нас гарне, пористе. Чудове, дріжджі гарно працюють. Домішуємо тісто в мисці або на столі, кому як зручно. У нас має бути м'ягесенька грудочка. Тепер будемо розкачувати. Якщо потрібно, припорошуємо борошном. Розкачуємо в тоненький пласт приблизно у пів сантиметра до сантиметра товщиною. І вирізаємо тепер форми склянкою. Ці залишки забираємо, потім їх перемнемо і так само зробимо. Форму, в якій будемо випікати, змащуємо олією. Кожен шматочок ще додатково збільшуємо. Це тісто дуже швиденько підростає. Нам треба зробити чим тонше тісто, щоб накласти побільше начинки. Особисто я і мої хлопці люблять, щоб начинки було багато. До цього тіста може бути і м'ясна начинка, і будь-яка овочева. Це, направду, дуже класне вдале тісто. Формуємо пиріжечки тут уже способом кому як зручно. Я роблю так, як робила моя мама. Щеплюю ніби вареничок і потім щеплення вкладаю донизу.
Перекладаємо на форму, я вкладаю так поруч один біля одного і даю місце, щоб вони підросли. Мені подобається, коли вони так суцільно підростають. Якщо будете вкладати щільно, ще між ними треба змастити трішки олією. Даємо час трішки підрости, далі змащуємо збитим яйцем з молоком і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури сто сімдесят градусів орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Вже більше місяця тестую духовку Rotex, дуже нею задоволена. Якщо шукаєте духовку, просто чудовий варіант. Посилання залишу в описі під відео, а там для вас ще й знижка буде. Такі пиріжки варто хоч раз спробувати приготувати. Їх можна і чоловікові на роботу дати, і діткам до школи, і з друзями на пікнік взяти. Готуйте на здоров'я! Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!